Всім слава Ісусу Христу, слава хлопцям-захисникам, слава Україні. Рішив зняти вам відео. Починаю його в стайні, бо тут краще так видно. Продаю лошака барона. Зараз виведу на двір, там краще цей, але зараз у загальному цей. У загальному хочу, щоб на фоні кобили, який він проти кобили. Йому 2 квітня буде 5 місяців. Отакий лошак проти своєї мами, проти Зірки. Ви Зірку знаєте всі. Ну, хто не знає, то я розкажу зараз, що, куди і по яких конях вона. І так само хочу просто, щоб ви подивилися, який виглядає барон. Хочу лошакове нагадую, лошакове є 5 місяців буде, 2 квітня. Гарну має гривку, гривка сі ділить на два боки, файна грива. Трохи підлога у нас поломилася у стайні, але то нічого, буде ремонт. Отакий лошак. Такий має зад. Такий лошак. Лошак є немалий, лошак великий. Лошак має гарну ножку. О, такі перста кучеряві. Спокійний, ножки дає. Дай ножку, барон. Барон, дай ножку. О, такі ноги, такі має перста, такі мечки, дивіться, які мечки. Хочу заміряти рулетку. По ньому. Цурік! Цурік! Стань. Р. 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 По тілу. Р. Дивіться. По тілу має метр 37. Метр 37. Нога 19 з половиною. Ну, якби так добре моцно втиснув, то 19, менше нема. Ну, але то так можна тиснути, що й шкіра може влізти. Отакий барончик на продажу. 2 квітня 5 місяців. Кого буде цікавити такий лошак, номер телефону 097 53 79 062. Будете дзвонити, будемо домовлятися. Там зараз ціну назву, біжу на двір, назву вам ціну. Отакий красунчик, лошачок дуже чемний, лошачок розколений. Так як для осільного лошати, то лоша дуже цей. Є, малий! Є! Зайди, є! О, такий лошак проти мами. От маєте мама, маєте лошак, далі такий як кобила. Зараз я його вижену на двір і там детальніше розкажу, що куди.
От, вивели на двір. Отакий барон. Барон хоче бігати, гуляти. Хочу показати його розкол, але він не дає. Прррр, прррр, малий барон, де ти є? Не цей. Хочу ще показати, маю упряж на продаж. Шкіряна, прошита стропами, гарні гудзики. Тут з латуні на ній, на піддубках, така на румунський скрій. Але не маю войлика, щоб почистити, щоб пряжки були жовті. Бо вони, я ну, обробляв, і вони трошки так якби причорніли, їх треба почистити. Але отаких двоє піддубків маю на продажу. Піддубки не пірвані, не пошарпані, не цей. І отакий передок. Отакий перед. Теж шкіряний, моцний. Кого би інтересувало, то це є на продажу. Цей перед, шлея і ці двоє піддубків. Ціна за це все я хочу 6,5 тисяч гривень, так, щоб забрати. Без торгу. Це вартує це гроші, бо це мало що їхано і дуже в доброму стані. Все шкіряне, то кого буде цікавити, така упряж, то теж будете дзвонити, будемо домовлятися. Вертаємося до лошака. Лошак не дає спокою. Хоч би трошки став на хвилину. О, як він виглядає на дворі проти мами. Отакий лошак. Дивіться, який має розкол, аж по хребті. Лошак 35 тисяч гривнів. Торг мінімальний на нього. Лошак гарний, лошак великий, довгий. Гривку розкладає на два боки. Ну, лошак вартий уваги. Кого би зацікавив такий лошак, будете дзвонити, будемо домовлятися вже там конкретно. Я кажу, торг мінімальний. Провлю за нього 35 тисяч гривень, тому що він того вартує. Я вважаю, що він того вартує. Я тепер якісь перевозкою займаюся, кого би теж інтересувало, будете дзвонити. То я возив лошата, люди купляли, то такі лошадка, таких від простих кобилок, такі лошадка не Бог знає які, не видні, то по 20 тисяч гривень. То я рахую, що він трошки має інакшу кров у собі залиту, як простенький коник. Тисячі за нього великі не прошу, але прошу то, що він вартує.
О, таку має ножку. Ножка, я казав, 19,5 на 4,5 місяці, я думаю, що це для нього нормально. Лошак досить активний, цікавий лошак. Він все хоче, всюди хоче бути, все бачити. Вага дає. Пішов чесником. Ох, баба буде називати за чесник. Бо цей сапає чесник зразу. Молоде, хоче брекати, а він не має такої, він дуже волі не має, бо він нас. Він. Ти пішов! Він волі такої не має і цей, і трошки брекає. Отакий лошак на продажу. Знаходиться Івано-Франківська область, Коломийський район. Кого буде цікавити, будете дзвонити, будемо домовлятися. По поводу того, по якому він жеребцю, ну то я скажу так, свою версію, а там кожен має собі. Пішов, барон. Там кожен має свою, як то кажуть, думку. Я думаю, що він не по шпакове, так як я казав. Бо тому що шпак, я думаю, такого лошака не годен дати. На 4,5 місяця, щоб був такий лошак, то я сумніваюся, щоб мав такі ноги, такі коліна, такі перста зарослі, щоб був такий, ну, високий, довгий. Ну, то, що він такий робить, він годен бути стальний дереш, тому що мама його дерешка, зараз покажу, розкажу. То я, ну, я більш схильний до того, що він по фараону. Отакий має пр, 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 отакий має перед. Пр, не дає добре зняти, бо хоче більше. Такий має перед. Широкий, файний має передок. Ну, я кажу, на 4,5 місяці лошак досить цікавий. Не дуже ситий, ну, не Бог знає, який ситий, бо тому що лоша осінне, 2 листопада він народжений. І може кобила так, ну, не змогла його плекати, якби мала плекати. Але в загальному на свій вік він є доста, доста порядний лошак, я вважаю. Так що кого би інтересувало, нагадую, то є Івано-Франківська область, Коломийський район. Лошак на продажу продається <clears throat> 35 тисяч гривень, торг мінімальний. Доставку маю, кого би цікавило, можу привезти. Ну, будете дзвонити, будемо домовлятися. Номер я вже казав на початку відео, так само за упряж. Тепер вертаємося до кобили. Це є кобила Зірка. Багато їх хто знає, багато хто її знімав. Кобила трошки прихудла, ну, бо Прр, ти пішов? Кобила трошки прихудла, бо лоша це. Кобила на стайні стоїть, такий дістала брус знизу. Ну, прогулююся, але то не то. Що на волі такі, то на волі лошата, а що в стайні, то на стайні. Кобила є чистокровна Новоолександрійка. Кобила походить з Сумів, з Вікторії. Колись там такий був племінний завод кінський, Вікторія. І звідти вона походить. Оця кобила. Кобила чистокровна є Новоолександрійка. Кобила широка, розколена. І це вона не є сита. Вона як сита, то вона така, що то не можеш просто налюбуватися, яка вона. Пішов, барон. Пішов. О, і такого народила нам красунчика кобила. Кобила дуже дає гарні лошата. Кобила не продається, щоб там не задавали питання. Кобила не продається, але я хочу розказати, звідки вона походить, яка вона. Подивіться, який у лошака розкол по хребті йде. Ну, лошак гарний. Лошак гарний. Кобила сі не продає, але хочу сказати, що від неї вона дуже дає гарне потомство. Я продав брата його у Закарпаття, Мар'ян, син героя. То люди дуже задоволені, дуже красивий вийшов лошак. Я поїду десь літом, коли йому буде 2 роки, поїду познімаю. Кобила теперка була у Сергія. Від цієї кобили, там Вася знімав відео і казав, що то від мене походить та лошиця. Вона тепер була у Сергія, Сергій продав десь на Рівненщину, по-моєму. Ну, в загальному вона дуже дає цей, вона дуже дає гарне потомство, дуже всі добрі коні по ній. Отака кобила і отакий лошак. Кого буде цікавити, будете дзвонити, будемо домовлятися за лошака. Лошак їсть січку, сіно, п'є воду, що там хтось буде казати, що він ще замалий чи ще щось, нічого подібного. Нічого подібного, лошак їсть, лошак, ну, можна сказати, без мами вже може бути, сам себе обслуговує. Отакий лошак. Ну, я кажу, я сумніваюся, що він по шпакове, щоб шпак дав таке потомство, то це дуже... Віщта! То це дуже цей, це дуже... Ну, це би був такий нюанс, що, як кажуть, не треба породистих жеребців тримати, такого шпачка би собі тримав та й брав отакого лошата.
О, тому я кажу, що, ну, що процентів 80, що це є син фараона. Так як кобила, я вже там розказував, що кобила була у фараона, і потім так вийшло, що ще скочив шпак. Але, ну, шпак, я думаю, що таке лоша не годен потиснути. Бо я кажу, якби давав шпак такі лошата, то нащо нам тримати породисті великі коні? Ми б собі шпачків таких тримали. Бо лошак має кістку, має файну ножку кучеряву, має ріст, довжину. О, нащипаєш, нащипаєш ябліночки, молодець. О, дивіться, він вже пасти береся. Ну, я кажу, 4,5 місяці. 2 квітня буде 5 місяців йому. Так що, кого буде цікавити, будете дзвонити, домовлятися. От. І така його мама. Біжу. Така його мама і такий він. Так що дзвоніть, будемо говорити. Такий лошачок барон. На продажу. Так що дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставіть лайки, коментуйте. Всім всього найкращого, до побачення. Будьте всі здорові.